Українка я маленька, Україна край рідненький, рід свій щиро поважаю, роду іншого не знаю.
На майданчику неподалік Житомирського центру розвитку дитини номер 53 АБВГДейка на імпровізованій сцені з самого ранку виступали артисти. Мешканці мікрорайону цілими родинами збиралися на свято.
Це досить затишний такий мікрорайон Житомира. Мені хотілося б більше якихось зелених насаджень, зробити якийсь гарний скверик, щоб можна було просто погуляти, посидіти.
Ольга Костюшко, художній керівник зразкової театрально-хореографічної студії «Світлячок», була однією з ініціаторів проведення заходу. Ідею підтримав депутат Житомирської міської ради Валерій Онопрієнко.
Таке гарне свято. Я дякую Валерію Васильовичу Онопрієнка. А це дуже зближує людей. Вони будуть більше піклуватися про свій район, будуть посміхатися більше.
Представники обласної та міської влади завітали на свято з подяками, грамотами і подарунками. А ще обіцяли завжди фінансово підтримувати дошкільні навчальні заклади.
Ми на останній сесії для наших дітей виділили біля 400 тисяч гривень для садочку АБВГДейка, для того, щоб басейн тут був, працював цілий рік. І це дуже важливо.
Утеплити багатоповерхівки мікрорайону обіцяв голова облдержадміністрації Сергій Рижук. Це значно зменшить витрати на обігрів помешкань, зазначив очільник області.
Ось зараз такий мікрорайон, всі веселі, дітей багато, я дуже цьому радію. Ну, неприємно дивитися на фасади, які, знаєте, чорні, сіро-буро-малінові. Ось. Ми готові до того, щоб прикрасити, щоб було і в душі тепло, і тілу тепло, і очам теж приємно.
Маленьких артистів частували морозивом. Гості свята пригощалися солдатською кашею.